Так, домашнє завдання для 6 класу, урок номер 21. Перечитати сторінку 100-108, приготуватися до тесту. І практична робота. Створити сторінку веб-сайту "Українські винахідники", прикріпити посилання на дошку Padlet. Інформатика 6 клас, урок 21. Ось сюди. Значить, нагадуємо, що мова HTML – <clears throat> це мова, за допомогою якої ми можемо створити веб-сайт. Ось бачите, що вона починається. Вона починається, як наче із заявки на її створення. І потім починається у нас як заголовок, де в титулові заголовок сторінки, потім в голові йдуть основні тези, в body сам текст сторінки, можна прикріплювати зображення і так далі. Значить, вище, якщо ви підніметеся вище по уроці 21, ви можете побачити, які саме цеглинки, тобто які теги створюють нашу веб-сторінку. Це HTML визначає початок і кінець документа, head – метаінформація основна, title – це назва сторінки, body – основний зміст, ось H1, H6 відповідно від найбільшого розміру тексту до найменшого. Далі P – це абзац тексту, перенос рядка, горизонтальні лінії. Так, далі ось різні є посилання. Для зображення є спеціальне IMG SRC, посилання на зображення має бути, розмір можна змінювати. Так само можна вводити аудіо і відео. Навіть типи кольорів можна вводити різними кольорами. Ось ці теги для кольорів. Бачите, різні. Є, ви бачите, є відкриваючі теги і закриваючі. Закриваючий тег обов'язково має мати перед буквою P похилу праву паличку. Для того, щоб скопіювати, закачати MP3 або зображення, треба копіювати адресу, не саме зображення і аудіо, а саме адресу. Так, і давайте почнемо. Я для полегшення вашої роботи, для того, щоб ви краще розуміли, дала вам послідовність на цьому уроці. Як створити текстовий документ? Треба відкрити його спочатку, текстовий документ, у будь-якому текстовому редакторі, наприклад, блокнот. Ось ми відкриваємо на робочому столі, знаходимо текстовий документ, вводимо обов'язково формат HTML, зберігаємо його на робочому столі, до прикладу, і сайт створюємо "Українські винахідники". Вам треба відтворити розповідь про одного із українських винахідників. Я надала приклад вам, от запис на мові HTML про українського винахідника Ігоря Сікорського, винахідника гелікоптеру. Ось так він буде виглядати.
Ось цей код. Ви можете скопіювати і піти за зразком. Копіюєте, ясно, що ви потім його зміните. Виділяємо, копіюємо Ctrl-C, переходимо на робочий стіл і на робочому столі створюємо текстовий документ. Зразу замінюєте його, не забудьте на англійський розкладку перейти, і записуємо формат HTML. Так, далі документ ви так, бажаємо, бачите, зразу перетворюється на Google документ. Наша піктограма. Обов'язково відкриваємо не просто, а відкриваємо за допомогою блокнота, щоб можна було його форматувати і змінювати. Так, потім ми Ctrl-V вставляємо скопійоване на мене на сайті, на блозі, і тут змінюємо сайт про українських винахідників, так і залишаємо, українські винахідники залишаємо, а ось тут, де вчитель, ви бачите ось розмір H1, закриваючи тег і відкриваючи, ось відкритий, ось він закриваючий тег. Це парний тег. Ви, звичайно, пишете, що це не Гвоздецька Ярослава Іванівна, а пишете підготував, наприклад, або підготувала, підготував учень 6 класу. І пишете своє прізвище, ім'я, наприклад, Іваненко Іван. Так, далі пишете робота до уроку номер 21, до уроку інформатики. Так, і вписуєте назву, яку ви хочете змінити. Ясно, що ви не можете дати повідомлення на веб-сторінці про той самий гелікоптер, який надавала я. Чи вам треба зайти на нову вкладку і просто написати «Українські винахідники» або взяти посилання у мене на уроці номер 21. Українські винахідники. Так, і шукаємо ось 9 українських вчених, винаходами якими користується весь світ. Так, заходите ось Йосип Тимченко, кінематограф, Сікорський, це авіаконструктор, Корольов, так, конструктор космічного корабля, Бобунич, Патони, от Амосов. Копіюємо, от, до прикладу, копіюємо. Ну, ви можете обрати будь-кого. Вертаємося в блокнот, виділяємо і вставляємо між, бачите, між двома буквами P, відкриваючи, закриваючи тег, Микола Амосов. Тут зразу дає посилання сайт. Бачите, Микола Амосов. Це де ширина шрифту, висота шрифту вже H2, трошки менший, і закриваючи ось тег. І абзац, ось відкрився абзац, а ось він закрився, ось закриваючий тег. І далі ви можете скопіювати текст, який вас цікавить про Миколу Амосова, про будь-якого буквально винахідника українського. Копіюємо, Ctrl-C і заходимо знову в наш блокнот, виділяємо весь текст про Сікорського. Бачите, H3 вже пішов висота шрифту, тому що нам вже треба менший текст. І знову абзац там взявся. Бачите, ось до крапочки. Далі вже, ви бачите, знову закриваючи тег P з похилою рисочкою і H3 закриваючий також тег. Сюди ми вставляємо текст про Миколу Амосова, і ми можемо залишити обов'язково посилання, ось воно починається, бачите, HTTPS, на канал, звідки ми взяли цю інформацію, канал 24. Так, тепер вам треба зберегти зображення. Ясно, що вам зображення гелікоптера, яке було у мене на уроці, не підходить про розповідь про Миколу Амосова. Вам треба замінити зображення. Чи для цього ми повертаємося на наш сайт, обираємо фотографію, відкрити в новій вкладці, не забувайте. Відкрили в новій вкладці. Тепер нам треба копіювати адресу зображення. Повертаємося в наш блокнот. І тут після MNG SRC ми після дорівнює і двох лапок ми все забираємо посилання на це зображення про гелікоптер. Воно нам не потрібне тут. Так, ось воно закінчується, бачите? Ось. Так, і ми вставляємо сюди, наприклад, те, що ми взяли. І можна змінити розмір не 1000, наприклад, а 600. Можете потренуватися у розмірі. Так, аудіо ми забираємо. Аудіо нам не потрібний. Так, ми залишаємо тег body, який закриває тіло і закриває сторінку. HTML і body з похилими лініями, це вже закриваючі парні теги. Тепер нам треба зберегти. Ми пам'ятаємо, що на уроці я вам показувала, для того, щоб зберегти зміни, нам потрібно натиснути Ctrl плюс S. Ми повертаємося на нашу сторінку, де ми працюємо, натискаємо Ctrl-S англійська, зберігаємо зображення. Так, тепер ми можемо перейти Відкриваємо за допомогою, так, Google Chrome. Уже ми відкриваємо як сторінку. І ось перед нами "Українські винахідники", підготував учень такий-то, робота до уроку інформатики номер 21. І ось наша фотографія про Миколу Амосова. Є посилання, авторські права на фотографію, на текст, вони збережені. Так, тепер нам треба створити посилання. Значить, ми знаходимо з правої сторони, бачите, три крапочки, і знаходимо транслювати, зберегти, поділитися. Копіюємо посилання, повертаємось на урок 21, знаходимо ось він, 21 урок, додаємо сюди запис 19 листопада 2024 року. Далі ви пишете обов'язково своє прізвище, дописуєте клас. Плохо працює вже Shift, тому маленька буква. Так, далі записуєте клас, сторінка вебсайту, "Українські винахідники". І закриваємо лапки. Так, і тепер створюємо надіслати. Так, що ми надсилаємо? Заходимо на робочий стіл і знаходимо наш веб-сайт. Так, ось він. Завантаження. 81%. Дочекайтеся обов'язково, щоб всі відсотки завантажили, всі 100. Так, і надсилаємо. Все, практична робота закінчена, виконуємо.